А ви знали, що ПДВ для ТОВ не обов'язковий? На загальній системі реєстрація платником ПДВ обов'язкова лише після 1 мільйону гривень доходу за останні 12 місяців. Якщо ви надаватимете послуги виключно нерезидентам України, перерахованим у статті 186 пункт 3 Податкового кодексу України, реєструватися платником ПДВ не потрібно, навіть коли обсяг доходу перевищує 1 мільйона. Адже такі послуги не є об'єктом ПДВ. Також, якщо у вас серед постачальників чи покупців немає ПДВшників, то і вам не потрібно. Але увага, доки ви не досягнете лімітів за доходом чи оборотом. Якщо ж ваші постачальники та покупці зареєстровані платником ПДВ, то вам також потрібно. Інакше з вами буде дорого і незручно працювати для тих, хто платить ПДВ. Але якщо у вас серед покупців і постачальників одночасно є платники та неплатники, то завдання із розрахунками ставок ПДВ для ТОВ стає складнішим. Тут уже потрібен розрахунок прогнозованих оборотів та сум ПДВ. Для цього звертайтеся до наших бухгалтерів за вказаними контактами.